Ой, якщо моря нема, я би і не проти такого басейну. Всім величезний привіт, запрошую на перегляд акційних товарів. Акційних товарів. Промгрупа в магазині А Т Б. Вітаю самих найкращих. Я думав, це а, басейн коштує тисячу дев'ятсот, а він, мабуть, дорожче. Як знайду ціну, скажу вам обов'язково. Дивіться, яка лодка класна, надувна. Купуємо всі басейн, купуємо лодки і відпочиваємо. В басейні будемо на лодках кататись. Плавати. Так, басейн для жабенят. І, до речі, не такий вже й дорогий. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, тьотя. Тьотя разом з цим? Ні. Це надувна тьотя чи що? Що це таке? Матрац для плавання двісті дев'яносто дев'ять. Я думав, це надувна тьотя. Надувний дядя. Так, добре, що тут у нас ще є? Подушки надувні. шістдесят, ну, буду закруглювати ці копійочки до більшого, шістдесят чотири дев'яносто, шістдесят п'ять гривень подушки. Що це таке у чохлі? Матрац туристичний. Матрац туристичний шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які гарні а, ці пончики, макарончики надувні. двісті сорок дев'ять гривень пончик. Так, далі у нас басейн дитячий для однієї малечі. Так, значить, оцей басейн двісті дев'яносто дев'ять гривень, а я ж так роз-, розмріявся, що оцей великий буде за двісті дев'яносто дев'ять гривень, цей буде дорожчий. тисяча дев'яносто дев'ять, цінника немає, тому ходив, сканував. Це тент для, ну, накривати басейн, тент для накриття басейну. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну це ви знаєте що, да? Це охолоджуючі такі елементи. Написано охолоджуючий елемент. Якщо йдете кудись на пікнік, щоб ваші напої, а, не псувалися, були охолоджені. тридцять гривень. Тут ще щось таке цікаве. Ух ти, дивіться, яке воно прикольне. Надувне з паєтками. До сімдесяти п'яти кілограм витримує. Мене точно не витримає. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень такого гарного крісла. О, а отут є навіть для дорослих. Навантажна вага до ста кілограм. О, я вже тут посаджу свою себе. Ну, свою п'яту точку.
Одразу можна придбати насос. До речі, на ногу він йде ногою накачуєте, це дуже зручно. Так, а ще десь завалявся, це, мабуть, з минулого року, один тільки лишився, бачу. Чи це звідси їх хтось витягнув? Ні, друзі, це... Ой, зараз сюди поставимо. Це, здається, з минулого року ще. Окуляри для плавання також одні. Це також, мабуть, з минулого року. А чому по одному? Ну і також ручний насос для надування всіляких. Що я хочу сказати? Я буду навідуватись сюди, хочу, знаєте що? Хочу подивитися, чи будуть купувати ось ці е, засоби надувні. Я думаю, що люди все одно будуть відпочивати десь на річку, на озеро, виїжджати із малечою. Подушка. Євростандарт п'ятдесят на сімдесят, можна прати в пральній машинці. Терморегулювання, циркуляція повітря, гіпоалергенна, середня. сто дев'яносто дев'ять гривень подушка. Недорого. Розмір регулюється. Ціна сто двадцять дев'ять гривень бейсболки. Дивіться, які я знайшов цікаві кумедні. Таких я ще не бачив. Також довжина регулюється, розмір.
Чудо-чадо, яблуко, банан та фруктовий салатик у зручній упаковці. сто відсотків.
сто двадцять дев'ять гривень. Дитяча. Так, привезли нові носочки, шкарпеточки, як то кажуть, сліди, да? Ціна таких підслідників жіночі і чоловічі двадцять п'ять гривень. Валик для чищення одягу. шістдесят відривів тут. Ну, скажу, непогана така штучка також. Валик п'ятдесят п'ять гривень. Так, тут у нас набори дорожні. Не знаю, хто, хто, хто буде купувати ті набори. Ми зараз нікуди не літаємо, на жаль. Набір дорожніх ємностей косметичних. Ну, це, да, щоб сюди не вести усю свою повний, повний крем, повний тонік для очищення чи міцелярну воду можна сюди перелити. І так буде місця більше в валізі. Ще й косметичка ось така. Дивіться, які гарні рушники. Кухонні. В упаковці йде два, дві штуки. До речі, дуже гарно зробили по кольорам. Один такий кольоровий, а другий ось такий однотонний. Так, що тут у нас ще є такий блакитний, теж гарний.
Так, і ось такий бусковий, можна сказати. Розмір сорок на шістдесят. Ціна таких рушників сто п'ятдесят дев'ять гривень. Написано капці пляжні чоловічі. Так, а це у нас серветки для полірування автомобіля. Ну, кольори в асортименті, можна обрати будь-яку. Розмір серветки. Розмір сорок на сорок розмір. До речі, можна і квартиру прибирати, не тільки автомобіль. Так, серветка сорок гривень. Серветки для господарчих потреб своя лінія, десять штук в упаковці. сорок гривень. А що це таке? А, це пилочки для манікюру, для педикюру. Так, різні всілякі, кольорові. Ціна пилочки для нігтів п'ятнадцять гривень. Так, ланчбокс чи ємності бокси. Так, в упаковці йде три штуки набір боксів. Усі йдуть з кришками на п'ять, на три і літр шістсот. сто сімдесят дев'ять гривень ціна такого набору. Так, а оце вже ланчбокси йдуть. Три відділення, ще виделка з ложкою. сімдесят гривень. Так, а це що таке? Це якась пігульниця чи що? Органайзер. Просто органайзер. Що тут можна тримати? Все, що завгодно. Ось так він відкривається для дріб'язка всілякого. До речі, ще можна його і підвісити. Органайзер шістдесят сім гривень. Ніж п'ятнадцять в одному. п'ять функцій, ніж, пилка, рибочистка, знімач гачка, напилок, консервний ніж, голка, пилка для нігтів. Що це все в одному? Дирокол для ш-, для шкіри, хрестова викрутка, штопор і ножиці, відкривачка для пляшок, ніж, пилка. Отакої. дев'яносто гривень. Так, це, мабуть, ці, як їх, еспандер, петля для йоги та спорту. дев'яносто гривень. Так, ну, лаки для нігтів.
А це що таке? Так, інтенсивний спрей для волосся з оліями розмарину та макадамії. Захист, відновлення та стимуляція росту волосся сто п'ятдесят грамів. До речі, я користувався одним спреєм, якщо пам'ятаєте, да? Я робив огляд кльові та фігові в відео. Я дуже задоволений тим спреєм для волосся. Ну, це я не знаю, це якийсь, це наш. А в мене то йшов Індія. Знову треба бігти до сканера. Це крем. шістдесят п'ять гривень. Так, сила Карпат. Тут є для багатьох суставів, гінкобілоба, живокіст, живокостом. Ну, вони часто в магазині А Т Б. Для вен та суглобів. двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять, ну, тридцять гривень. Набір круглих судочків з кришкою йдуть, закриваються з чотирьох сторін. Так, а це в наборі йде три штуки. Навіть можна в мікрохвильовій печі. Так, ну, звичайно, великий, маленький та середній, та? А де ж тут показано на ємні? А, ось. Так, на вісімсот, на літр чотириста та на два триста. Кольори в асортименті, точніше кришки можна обрати. І знову ємності для сипучих. На два з половиною літри. Якщо вам потрібно щось засипати, спочатку відкриваєте кришку повністю, засипаєте все, що вам сюди треба. Ну, гречку там засипали, не знаю. А потім, щоб не відкривати повністю ємність, тут є ось така язичок, піднімаєте і висипаєте вже у мисочку. Також кольори в асортименті. Так, шістдесят п'ять гривень ця ємність на два з половиною літри, а набір з трьох круглих сто п'ятдесят дев'ять. Для дітей забавка взагалі цікава. Ставити на руку, йде пульт керування. Ось такий пульт керування, натискаєте і він літає, але він розряджений. Ну, як літає, підіймається догори, тут п'ять пропелерів. Цікава штучка. Також йде ще зарядка ю ес бі. Так, це йде велосипедний замок на код.
Магнітний тримач для телефону в автомобіль. вісімдесят гривень. Так, тут вже пішла якась мода. Маска для рук. Та ви що? Так, маска сприяє зволоженню та живленню ваших рук та нігтів. Це не хухри-мухри. сорок гривень така краса. Для такої краси треба дзеркало настільне для макіяжу з лед підсвічуванням. Ось таке красиве. Зараз подивимось, його відкриємо разом з вами. Ось такий вигляд воно має в закритому стані. Піднімається. Так, далі піднімається. Мені однією рукою незручно. Ось так піднімаєте. Ось так, ось так. Ну, ви зрозуміли. Ось так виставляєте. Тут кнопочка, щоб засвітити, там батарейок немає. У наборі йде декілька штук батарейок. І все, і краса гарантована вам. U S B входить в зеркало в наборі. Кастрюля. Так, і що? Хочу подивитись з малюнками. Ой, є якісь малюночки, правда? Оця гарна, красива. Красиві каструлі емальовані. На три з половиною літри чотириста сорок дев'ять гривень. Так, господинки, ківш на один і чотири літри. Хочу сказати, дуже тяжкий, мабуть, якісний, добрий. Так, для використання цього виду посуду рекомендовано. Ага, не для всіх плит, мабуть, підходить. Ківш чотириста сорок дев'ять гривень, як каструля. Нічого собі. Каструля цієї ж фірми на три літри. Високоякісне керамічне покриття, ергономічні ручки з силіконовим покриттям, скляна кришка в комплекті. Теж дуже важка. шістсот шістдесят дев'ять гривень. Це взагалі, дивіться, мистецтво. Салатниця чи як менажниця, блюдо скляне у вигляді квіточки. І дивіться, яке тут красиве, як воно переливається. Я сподіваюся, вам видно, як воно гарно переливається. Блюдо скляне квіточка. В трьох кольорах.
Це у нас іде блюдо прямокутне, також можна для мікрохвильової печі, сто дев'ятнадцять гривень. Далі у нас ось такі полиці пластикові, прямокутні, якщо пам'ятаєте, були кутові і квадратні. Нещодавно в магазині АТБ, зараз ось такі от прямокутні, трішки більші. Я таку купував, ставив поличку на кухні, дуже зручна. Ціна такої полиці вісімдесят вісімдесят гривень. Так, як моя бабуся казала, тазік. Тазік. На варення. Тут навіть ноги можна помити, не хіба варення зварити. <laughs> Емальований. На вісім літрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Що я хочу сказати, надзвичайно класні кольорові пляшки для малечі на воду. Замок є. Ось тут натискаєте. Силіконова вставка, щоб не проливалась вода. Дуже красива штучка. Тільки не вистачає, знаєте, чого? А такої ручки-петельки. Вона йде на п'ятсот літрів, сто сорок дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, нові чашки, матові, але дуже цікаво зроблені, надзвичайно цікаво зроблені. Кольори також бачу в асортименті йдуть. Так, і ще салатова. І знаєте, такі кольори не є такі сильно яскраві, знаєте, щоб в очі били, а кольори такі, можна сказати, приглушені. Так, ось так поставимо, щоб було красиво і гарно. Ось. А що, я вам скажу, навіть якщо ці чотири взяти, а, купити, то кожен буде знати, де чия чашка. Дуже красива. Вона йде на триста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. А тут у нас набір стопочок, цибуля до горілки, сало до горілки, часник до горілки. Стопочки сто дев'ятнадцять гривень. Так, що це за шпалери такі? Це у нас набір наліпок інтер'єрних. Ага, я зрозумів. Це у нас такий набір. Вони відклеюються, ці квіточки. Можна в кімнату, в спальню. Приблизно вам так от покажу. Так, і ціна таких наліпок, зараз вам скажу. Ціна наліпок інтер'єрних сімдесят п'ять гривень. А тут ще у нас тут такі стаканчики, і дивіться, як цікаво зроблено. Ой, до речі, хороша якість, дійсно. І тут ще є таке місце для трубочки. Звичайно, вони без трубочок продаються, але місце ще є для трубочок.
На чотириста грамів з трубочкою двадцять гривень. Так тут ж нема трубочки. Це ж не трубочка. А, це так пити, я зрозумів. <laughs> Пити через оцю трубочку. Якщо я правильно зрозумів, мабуть, так. Надзвичайно класні рюкзаки для малечі. Ось така єдинорожка. Тут є, а, ну, як його сказати правильно, куди можна щось зложити, положити невеличке. А це також йдуть такі рюкзаки, бджілки. До речі, дуже цікаві для малечі. Так, не на все є ціни. двісті тридцять дев'ять. А це також двісті тридцять дев'ять. Я думав, що це буде дорожче. Чи дешевше. Рогалики для шиї. Які вони реалістичні. І зая, і муся, і ще якесь опудало. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я. Хочу, щоб у вас було все якнайкраще. І вже зустрінемось з вами у наступному відео. Всім пока!